У Вашингтоні відбулося перше засідання Ради миру президента США Дональда Трампа. Там, до речі, погодили пакет допомоги для сектора Гази на сім мільярдів доларів і оголосили про відправку тисяч військових та навіть поліцейських на е, ну, фактично туди для стабілізації. Так ось, частина коштів має надійти з дев'яти країн Близького Сходу і Центральної Азії, але це лише фрагмент з приблизно сімдесяти мільярдів, необхідних для відновлення. Прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу наполягає, відбудови не буде без роззброєння Хамас. Отже, чи стане ця ініціатива якимось реальним планом миру, чи все-таки початком нової фази зовнішнього управління Газою? І взагалі, ось ця Рада миру, перше засідання Ради миру, як воно відбулося, наскільки багаточисельною було, було представництво, ну і взагалі, а які перспективи цієї організації? Про це будемо говорити далі. Олег Магалецький з нами на зв'язку, дослідник геостратегії, голова ПанЄвропи Наддніпрянщина. Олеже, вітаю вас.
Доброго ранку.
Отже, вочевидь, Трамп очікував, що Рада миру – це буде щось на кшталт Організації Об'єднаних Націй. Якщо говорити про представництво, хто приїхав, хто взагалі відкинув ці пропозиції і взагалі як відбулося перше засідання? Як ви вважаєте, Трамп, попри публічну риторику, задоволений, чи він очікував, що буде набагато помпезніше і набагато більше людей?
Гадаю, напевне, очікування були набагато вищими, так, тому що ми маємо розуміти, що все-таки це піар-проект, так, це проект направлений на марнославство, а не на міжнародну політику насамперед. Так, десь ці речі перетинаються, але в першу чергу вони направлені для того, щоб однієї конкретної людини его і якісь там певні особисті особливості е, задовольнити. Тому мені гадається, що все-таки ем, сам факт обговорення цих аспектів говорить про великі проблеми в американській політиці, загалом в нашій міжнародній поточній ситуації, коли ми обговорюємо не речі по суті і реальні шляхи їх вирішення, а те, як одна конкретна людина створює для себе певний інструмент, який від самого початку, ну, абсолютно приреченим є, так, і якісь речі, які там теоретично можуть відбуватися, вони, скоріш за все, будуть винятками, а не правилом. Тобто, на мою думку, це від самого початку є хибна ініціатива, хибна ідея, і тому, напевно, значна частина провідних держав світу, відкритих, ліберальних, так, не там, де є, керують ними диктатори чи авторитарні лідери, які зацікавлені в налагодженні зв'язків один з одним, а держави все-таки, які можуть бути взірцем, вони проігнорували цю ініціативу, навряд чи до неї долучаться.
Та, не обійшлося і без конфузів. Здається, коли мав виступ король Бахрейну, то Трамп, ну, трішки задрімав. Так, пригадуєте, як Трамп обзивав свого попередника Сліпі Джо, значить, наголошував, що Байден дрімає, спить, не туди ходить. Ну, от тепер бачимо, що не тільки Сліпі Джо, але й Сліпі, е, Сліпі Дональд. Але менше з тим, так само ще один такий конфуз. Білоруси дуже, вочевидь, хотіли потрапити на це засідання перше, значить, Ради миру. Але сталося так, що білоруська делегація не змогла взяти участь, бо відмовили їм у видачі віз. Взагалі, ось, ну, здавалося б, це такі дрібниці, якісь конфузи, але вони теж повпливали на загальну організацію і на те, що відбувалося. Багато Трамп хвалив. Ось ми бачили, до речі, там на відео і бачили щойно президента Казахстану Токаєва, як Трамп казав, ось який, значить, хороший Казахстан, яка багата країна і так далі. Ну, тобто, потім розповідав, хто йому подобається і так далі. Ну, взагалі, ось якщо коротко і доступно, а про що було це засідання? Для чого вони взагалі зібралися?
На жаль, коли ви задаєте це питання, мені здається, що ми обговорюємо якусь серію серіалу «Чорне дзеркало», так, там попередню чи нову, чи якусь серію «Сімпсонів» чи «Саут Парку», так.
Та який сезон уже, та?
Тобто мова йде про, ну, якісь насправді буфонаду, про якийсь театр абсурду, чого, здавалося б, не могло бути в реальному світі, тим паче під час однієї з найбільших війн в історії після Другої світової війни, коли, на жаль, через дії Московії і її союзників з Китайської Народної Республіки, Ірана і Північної Кореї ми стоїмо на порозі Третьої світової, так, коли війна з України кінетично може бути поширена на половину світу, і вони готуються. І замість того, щоб робити необхідні речі і зупинити цей сценарій, і завдати тиранам поразки, президент Сполучених Штатів, ну, займається, ну, відвертими дурницями, які тішать його его. І дуже шкода, що значна частина, адекватна частина республіканської партії поки не змінила ці підходи. І ті речі, які мали голосуватися в Сенаті, в Конгресі, зокрема щодо підтримки України, вони досі не проголосовані. Так, тому е, певні сподівання є на проміжні вибори, що вони все-таки зможуть повернути е, політику Сполучених Штатів до адекватних аспектів і до того, що потрібно всьому світу, що потрібно Сполученим Штатам, а не до шоу чергового якогось реаліті, не знаю, там це, е, реаліті показу психологічних особливостей однієї людини.
Так, пане Олеже, а ось, до речі, щодо взагалі перспектив цієї Ради миру, Board of Peace, як ви вважаєте, чи не станеться так, що вже, можливо, наступного року, ну, якщо і, до речі, буде засідання цієї Ради наступного року, або ж, можливо, раніше, чи взагалі воно відбудеться? А якщо відбудеться, то ще менше людей туди приїде, не таким буде представництво. І цей проєкт взагалі, чи має він, бодай, ну, якісь перспективи? Знову ж таки, Трамп, фактично оголошуючи про його створення, Ну, чи не прирівнював до це до Організації Об'єднаних Націй, а можливо, в риториці і намагався якось, ну, знову ж таки, словами навіть перевершити можливості і взагалі вагу Board of Peace, цієї Ради миру. Мовляв, в Організації Об'єднаних Націй майже ніщо порівняно з таким проєктом.
На жаль, сам цей проект, він створений і буде триматися поки, поки буде бажання однієї людини так використовувати цей інструмент. А це бажання, як ми знаємо, з риторики, з попередніх заяв не тільки під час цього президентського терміну, а й попереднього для Дональда Трампа, воно може швидко змінюватися, є дуже волятивним, залежить лише від настрою і емоцій. Тому, по суті, ми це такий собі клуб рішал, так, в поганому <laughs> значенні цього слова, власне, в якому воно існує, де знаходяться люди, які є там максимально цинічними, максимально орієнтованими на персональні, так, а не державницькі чи міжнародні переваги. І частина лідерів, які там присутні, це нормальні держави, нормальні лідери, але вони вірять, що таким чином, підіграючи марнославству однієї людини, можна досягнути певних переваг для власної держави. Можливо, десь кон'юнктурно це може мати сенс і рацію, але загалом стратегічно, на мою думку, це хибний крок. І я сподіваюся і впевнений, що значна частина адекватних держав як е, уникнули під е, долучення до цього клубу, так і уникнуть в майбутньому. І ця ініціатива, знов-таки, на мою думку, абсолютно хибна в своєму світогляді, в своїх цінностях і в своїх підходах до заснування. Е, в наступному році чи там через рік буде плавно е, віджита, так, і ця ідея буде згадуватися просто як якийсь анекдот в мину-, в майбутньому.
Та, Трамп оголосив, що зібрано близько семи мільярдів доларів, і це все для відновлення сектору Гази. Взагалі, що це там за гроші збирає Трамп? Йшлося про нібито навіть і потенційно якісь сили в секторі Гази. А від кого це буде мандат? Від Board of Peace, від цієї Ради миру? Взагалі, поясніть, будь ласка, хто збирає гроші, для чого, ну і, вла... і що буде з якимись військовими або поліцейськими контингентами?
В самій суті цього Board of Peace, як ми пам'ятаємо, закладено абсолютно, ну, такий абсолютистський підхід до управління. Незрозуміло, хто, як керує, чому. Одна людина має право вето, вона може визначати, хто долучається, може людей виганяти, да, там тільки три четверти чи дві третіх треба, щоб змінити це рішення, що фактично є, ну, неймовірним, враховуючи, що люди, які долучилися, вони персонально налаштовані взаємодіяти з Трампом і, напевно, навряд чи готові йому опонувати, ну, тотальна більшість цих людей. Тому, коли ми говоримо про будь-які заяви, про суми, про гроші, про математику і сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки, ну, ми маємо пам'ятати, що ця людина розповідає про триста-п'ятсот мільйонів, потім про якісь інші суми, які абсолютно відірвані від реалій, так, і це не стосується не лише України, допомоги Україні.
Тому, скоріш за все, це просто гучні заяви. Чи буде за ними якась суть, і якою вона буде, і чи буде можливість долучення справді поліцейської чи інших місій, це точно буде вирішуватися не в рамках цього Board of Peace, тому що, знов-таки, це все лише для фотографій, для того, щоб через декілька місяців чи наприкінці року вручити ще одну нагороду найбільшого миротворця і найкращого бізнесмена і людини всіх часів одній конкретній людині.
Там, до речі, пригадуємо, що не так давно ми обговорювали бажання Трампа, ну точніше ЗМІ писали про це, що Трамп дуже хотів би, щоб війна в Україні завершилася до початку літа. Ось з останнього, тут трішки інші терміни, The New York Times пише про те, що Трамп хоче угоди до початку осені. Ці бажання, вочевидь, вони зумовлені, звичайно, виборами восени в Сполучених Штатах, і Трампові треба перемога, треба ще додати до ось цього його списку закінчених воєн, де вже є нібито вісім, за його переконаннями, ще одну, яку він називає найскладнішою, хоча раніше так не думав, і пригадуємо, як ми з вами обговорювали його обіцянки закінчення за двадцять чотири години. Ці терміни – це виключно бажання Трампа, і нам треба сприймати тільки в такій категорії, чи це треба сприймати нам дещо серйозніше, як чіткі дедлайни, згідно з якими Сполучені Штати намагатимуться максимально, наприклад, натиснути на Україну, щоб ми до цього періоду, до початку літа, до початку осені, все ж таки погодилися і, вочевидь, пішли на поступки Російської Федерації. Ну, все виглядає так, що ну, цього хоче Дональд Трамп. Закінчити за будь-яких умов. Незалежно, що це буде, наскільки буде погано це і невигідно Україні.
Так, це є бажанням однієї конкретної людини, і незважаючи, що ця людина зараз є, на мою думку, на жаль, так, президентом Сполучених Штатів Америки, все рівно бажання навіть людини з такими повноваженнями є обмеженими. Тому що це бажання закінчити будь-яким чином, будь-як, не думаючи про майбутні наслідки не тільки для України, а для всього світу, включно з Сполученими Штатами, у відповідної людини були з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, і ці дедлайни, як ми пам'ятаємо, вони були там лютий, потім Великодень двадцять п'ятого року, потім було до зустрічі в Аляскі, потім до е, цього Дня подяки, потім до Різдва і так далі. Тобто вже таких термінів ми чули, ну, напевне, п'ять, щонайменше, так, і буквально минулого е, тижня було про е, максимум до літа, тепер ми вже бачимо, що, можливо, до осені. Тобто ми маємо розуміти, що, незважаючи на там певні бажання, відірвані від реалій, все-таки є ті речі, які мають бути зроблені для того, щоб досягнути миру в Україні, так, чи принаймні якогось плюс-мінус стійкого Перемир'я, потрібно змінити повністю політику, потрібно перестати тиснути і публічно, і непублічно на Україну, і перейти до конкретного тиску і економічного, і, можливо, військового на Московію. І тоді буде реально досягнути перемир'я навіть до літа. Якщо відправити авіаносці американські, які зараз десь там неподалік від, від Ірану, відправити їх в Чорне море, наприклад, так, або відправити кудись в сторону Владивостока, або в сторону Кронштадта, або в сторону Мурманська. Якщо передати Україні томагавки, якщо проголосувати в Сенаті, да, той проект, який про санкції лежить, то цілком можливо, що навіть там в березні можна досягнути перемир'я. Але для цього має бути змінена не позиція і політика України, а має бути змінена позиція і підходи саме адміністрації сорок сьомого президента.